Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег. І я запрошую вас на мій курс, присвячений стоматологічному лікуванню дітей в умовах анестезіологічного забезпечення. В практиці кожного лікаря-стоматолога є ситуації, коли всі аргументи, всі можливі варіанти взаємодії в свідомості з пацієнтом вичерпані, а дитина потребує стоматологічної допомоги. Саме в такому випадку на допомогу приходить стоматологічне лікування в умовах анестезіологічного забезпечення. Ми розберемо показання і протипоказання, особливості підготовки пацієнта. Ми розберемо ті принципи роботи, які допомагають нам працювати якісно, швидко і прогнозовано. Приєднуйтесь до нашого курсу «Стоматологічне лікування дітей в умовах анестезіологічного забезпечення».